О, у нас вже є кейс. Ситуація. Два керівника дають суперечливу інформацію. Що робити? Круте запитання. Я слово "керівники" міняю на стейкхолдери і кажу, що це стейкхолдери, зацікавлені особи на стороні клієнта. Умовно, прийшов від клієнта одна людина, каже: "Я хочу мобільний застосунок", а другий каже: "А я хочу, щоб мобільний застосунок замінився на веб-версію, да, але в мобільному телефоні". Що робити? Чи є в когось розуміння, що робити в такій ситуації? Дві дуже потужні людини в плані прийняття рішень, це клієнт, він платить. Що робити? Перше, обов'язково. Ми не біжимо, все пропало команді, кажемо, все робити інакше. Комунікація. По-друге, ми розуміємо, що так, тут є який вже конфлікт з вимог. Як бізнес-аналітики ми працюємо з вимогами, а от комунікацію нам може допомогти налаштувати project manager. Так. Ну і тут ми разом працюємо, і ми не робимо різких рухів. Навіть якщо потрібно день подумати, ми приходимо клієнту, кажемо, ми отримали певні апдейти від вас, нам потрібен день або два обсудити, проговорити і прийти з пропозицією рішенням. Під цей час ми в команді піднімаємо всі питання, ризики, ми приходимо до клієнтів, ініціюємо збір обох, якщо це можливо, або там пишемо листи, і ми показуємо: любі друзі, <laughs> ми можемо зробити хоч біле, хоч сіре, хоч червоне, хоч трикутне. Та? Скажіть, що робити. І насправді виникає, що всі кажуть і то, і то, кажете, окей, якщо ми робимо А, то Б ми робимо пізніше, і це дорожче. Якщо ми робимо навпаки, тобто ризики, таймлайни, і ми, як то кажуть, on the table, ми кладемо на стіл і разом ми залучаємо бізнес, стейкхолдерів прийняти рішення, а ми зробимо, як ваші підрядники, все, що ви собі заплануєте. Тому комунікація і залучення стейкхолдерів.